Який сьогодні день? другого жовтня відзначаються такі події. День незалежності Республіка Гвінея. День народження електронної пошти. День сільськогосподарських, фермерських тварин. Всесвітній день повітряної кульки. Всесвітній день гри. Єврейський Новий рік Рош ха-Шана. Міжнародний день в школу пішки або на велосипеді. День аудіофіла. День уролога. Міжнародний день соціального педагога. Міжнародний день ненасильства. Всесвітній день тверезості і боротьби з алкоголізмом. День ангелів-хранителів. У тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році французький дослідник Жак Картьє висадився в Хочелазі, назвавши це місце Монреаль. У тисяча вісімсот сімдесятому році Рим став столицею Об'єднаного Королівства Італія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році народився Стінг, Гордон Меттью Томас Самнер, британський рок-музикант і актор. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році початок студентської революції на граніті, у Києві на площі Жовтневої революції майже півтори сотні студентів із різних областей, переважно з Києва, Львова та Дніпропетровської області, розбили намети і невдовзі оголосили голодування з вимогами перевиборів Верховної Ради на багатопартійній основі, відставки комуніста Віталія Масола з посади голови Ради міністрів, непідписання Україною союзного договору, проходження військової служби тільки в Україні, націоналізації майна Комуністичної партії України. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради У Р С Р, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. У дві тисячі другому році в Японії в продаж надійшов перший у світі робот-інкасатор. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Парижі в ході четвертої зустрічі лідерів держав у нормандському форматі Україна, Німеччина, Франція, Росія обговорено шляхи реалізації угоди та узгоджено ряд питань, що включали відведення озброєнь калібром понад сто міліметрів, розмінування окремих територій, розширення мандату гуманітарних та миротворчих місій, звільнення українських заручників, проведення місцевих виборів згідно з чинним законодавством України. Питання щодо суверенітету України над Автономною Республікою Крим не були вирішені. двісті сімдесят шостий день року. До кінця року залишається дев'яносто днів. Іменинники сьогодні – Дмитро, Андрій, Михайло, Федір, Трохим, Макар, Костянтин, Ігор, Давид, Юстина, Георгій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!